Вітаю, дорогі брати і сестри, <clears throat> всіх присутніх в залі, наших гостей вітаю. Вітаю вас, хто дивиться наш канал. Вітаю наших братів і сестер, наші, наших членів церкви, які зараз за кордоном в різних країнах. З Днем Суботнім вас. Хтось вже разом з нами святкує, а хтось ще буде, хтось вже разом з нами навіть на служінні, а хтось ще буде лише в Сполучених Штатах лише починати своє служіння перед Богом. Вашій увазі таке оголошення. Повторне причастя відбудеться двадцять першого травня. Хочу, звертаюсь до всіх, хто за кордоном особливо, хто не прийняв причастя. І в Україні у нас повідомте, де, повідомте, що ви хочете приймати причастя. А я вам хочу нагадати, що причастя повторне може відбутись при вашому бажанні в Антверпені, а також у нас в Білих Ославах, а також воно відбудеться в Білій церкві і в Жашкові. В Жашкові або в Русаловці селі ми там вже вирішимо з братами, сестрами на місці. Тому оці чотири центри обов'язково буде причастя. Тому прошу вас, братів і сестер, хто не прийняв в силу важливих обставин. Повторюю, у нас нема два причастя, у нас є одне причастя. Треба старатись приїжджати на це перше причастя, але в силу певних обставин, які передбачає Слово Боже, якщо ви не прийняли, то можете прийняти. П'ятидесятниця або День свято... зіслання Святого Духа, сходження Святого Духа на церкву, ми будемо святкувати дванадцятого червня, з вечора до вечора. Зараз хочу подякувати сестрам, яким, які е, спекли смачну, знову, як завжди, смачну випічку. Хочу подякувати особливо і тим, е, знову сестрі Уляні, яка багато спекла, е, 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 яка багато спекла дома випічки і привезла. Хочу подякувати Струк Василю і Грещу Карлі за пожертву. Ось вся випічка була роздана. Ми поїхали нашим бусом. Це Надвірнянська лікарня. Тут ми дали більше, ніж було. Чому? Тому що буквально на слідуючий день з Надвірни їхала машина, вони все у термопакети і на Запоріжжя, на передову. Ми відправили два ящики на передову і один ящик залишили тут, у Надвірні, а то поїхало хлопцям туди на, Ось е, ми познайомились з командиром. Це все буде заблюрено, але дали, отримали дозвіл. Ось тут є велика кількість поранених хлопців. Ми познайомились з командиром і, до речі, хочу сказати, серед поранених хлопців є хлопці із Сєвєродонецька. Вони дуже здивувались, хотіли зустрітися з нашими переселенцями з Сєвєродонецька. Є хлопці з Сєвєродонецька. Ми роздали тут і не тільки випічку, а роздали ну, і інвалідні ці візочки там ще. А це ми вже в Коломиї роздали інвалідні візочки. Все роздали. Лишилося одна, один інвалідний візок. Лишився, я ще думаю, що ну, пообіцяв Мирославові, хоч йому не дуже підходить, але пообіцяв, певно, що і дам. Один інвалідний візок лишився, але ми чекаємо фуру. Вже я отримав повідомлення, що, що сьомого чи восьмого травня вісімнадцять нуль нуль фура загружається і їде до нас. дев'яносто кубів, фура велика, там є дуже багато різної допомоги, дуже багато. І вона приїде прямо до нас. Тепер проблема, де то все розгрузити. Тому що там дуже багато. І ми думаємо про те, що на стадіоні, ми думаємо про те, що або розгрузимо в нашому складі якраз автобус виженим нам підійдеться, буде, будемо зразу розвозити найкраще, ніж десь орендувати. Тому ще раз подяка. І при отриманні цього вантажу ми, я зараз дякую братам з Міндена, ну і особливо подяка, коли ми будемо то вже розвантажувати, ми зробимо це офіційно так гарно і дамо подяку. Е, далі подяка сім'ї Демченко, які пожертвували картоплю, по-моєму, там вісімнадцять чи двадцять сіток картоплі, олію і мед. Скільки? двадцять, я кажу, двадцять і там мед і олія. Це буде як і для наших частково переселенців, це буде також і для тих діток, які до нас скоро приїдуть з, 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 з тих звільнених територій, знову до нас будуть заїзди дітей. Значить, і, можливо, комусь з наших старших людей вони дали для нашої церкви. І за це, за це ми дуже щиро вдячні сім'ї Демченко. Наступне оголошення стосується завтрашнього заходу. Значить, завтра ми перенесли з тої неділі на завтра обід любові. Залишилось вирішити тільки, залишилось вирішити тільки місце, де ми будемо проводити. Ми будемо проводити на природі, на Дремлюшці, як ви вважаєте? Можна? А?
Давайте так, якщо буде гарне сонечко зранку, ми всі зустрічаємося на Дремлюшці. Е, спитаєте, як їхати. Е, хто має транспорт свій, їде своїм транспортом, хто не має свого транспорту, ми церковним автобусом підвеземо. А? Ні, ні, та, та то зранку ми займемо місце, зранку всі в церкві. Ну чого, там на одинадцяту годину ми займемо наше місце. Я думаю, що там, де ми завжди, займемо місце в краю і там проведемо, е, е, і вже туди ніхто до нас не, не буде. Я переконаний, люди ж розумні. Христос же воскрес, що вони будуть п'янствувати чи що? А що ви так смієтеся? Христос воскрес. Люди чемні у нас, вони будуть дуже себе гарно, чемно вести. Добре, дивіться, на одинадцяту годину я запрошую тих, хто хоче помогти. Хто хоче помогти, щось, хтось щось може з собою взяти. В принципі, картопля є, бринза є, на салат щось є. Так, що нам ще треба? Бограч буде, хліб є вже. Дякую Дмитрові, він, я йому написав, що купити, він купив, молодець, дякую. Будемо відпочивати, співати пісні, славити Бога, діти будуть гратися. Прошу? Солодкі, що ви пропонуєте? Щоб хтось щось приніс, так? Давайте. Все, давайте щось солодке зготуйте, простеньке щось солодке зготуйте. І, <laughs> і хай, і, і насолоджуйтеся, я буду за вами спостерігати, як ви їсте солодке. Добре. Бо, в принципі, я <laughs> прийду зі своєю їдою. Добре, на одинадцяту годину. Хто бажає мені допомогти, розкласти вогонь, все зробити, можеш організувати якісь для дітей змагання, ми організуємо і так далі. Будь ласка, я запрошую на одинадцяту нуль нуль і долучайтесь до, я знаю, до скільки, до дев'ятнадцятої нуль нуль. Долучайтесь поступово. Хто, хто по серйозній причині не затримається, а хто просто через лінивство, ну то вже й не долучайтеся. А хто по серйозній причині затримався, долучайтесь впродовж всього. Ну, хтось може бути такий на роботі, хтось може має якусь поїздку. Добре, друзі, значить, обід любові на одинадцяту нуль нуль ми зустрічаємося на Дремлюшці. При тому, якщо гарна погода, якщо не буде дощів. Якщо дощ, ми зустрічаємося, але вже біля другого корпусу.
Е, ще дуже важливе, важливе оголошення. Сьогодні у нас є хворі. Е, різко, несподівано захворів обідняк Михайло. Інсульт. Е, ми знаємо, що інсульт – це не вирок. Інфаркт, інсульт – це ще не вирок. Свого часу це був вже вирок, не могли люди нічого зробити. Сьогодні лікарі піднялись на вищий щабель, рівень їх професійності став, піднявся досить високо. І навіть після інсульту, от бачите, вісімдесят вісім років моїй мамі був інсульт, і то, при тому такий потужний, ні мови, взагалі мову втратила, нічого не розуміла, не рухатись не могла. Бачите, вона кожну суботу на богослужіння, вісімдесят вісім років. Раніше, років двадцять назад, це вже би був вирок смертельний, так? Сьогодні наука має, і ми будемо також надіятись в першу чергу на Господа Бога, молитися, просити Господа, щоб Господь використав лікарів, і щоб вони правильно діагноз поклали, і дали правильне лікування, і щоб ми побачили брата Михайла разом з нами якнайшвидше на богослужіння. Про це будемо молитися. Е, хто хоче знати більш подрібніше про його стан, будь ласка, є дружина, тут є дочка, можете з ними поговорити. Е, наступне, ми будемо молитися за Олександра Засікана. Е, дуже важкий стан у нашого брата дорогого, він хороший наш брат, він має переживання в сім'ї. Давайте будемо щиро в наших сім'ях, в наших молитовних групах за нього молитися. Будемо молитися за Івана Готу, людина, яка зробила велику реформу в своєму житті, яка показала великі плоди покаяння, і ми це бачимо сьогодні. І за нього, щоб він повністю віддав своє серце Господу, і щоб він став частинкою нашої сім'ї разом зі своєю дружиною і, і, доч, і дітками. Будемо молитися за свояка, так мені написав Михайло Чопика, Михайла Чопика, пастора церкви міста Прага, церква християн Божа, християн сьомого суботнього дня. Михайло Чопик просить молитись за його свояка, який в лікарні, за його повне одужання. Ми будемо молитися. І ще одне, за кого ми будемо молитися, це те, що мені відомо, що мене повідомляють, що мене просять. Вчора ми були з нашим Володимиром, Щербіком і Галею. Вони повідомили мене про те, що вони всією сім'єю вилітають в Сполучені Штати Америки. Брат Володимир, Галя, якого числа ви вилітаєте? Восьмого. Це буде у нас що? Середа, так? Середа чи... Восьмого. Восьмого, восьмого травня нас покидають, не знаю наскільки. Сьомого. А, а, сьомого. Виїжджаєте сьомого, а потім вилітають з Варшави до Сполучених Штатів. Володимир Щерб'юк, Галя, його дружина, Богданка, Веніамин і син Галі. Ось в такому складі вони вилітають до Сполучених Штатів. Мінімум два роки ми їх не будемо бачити.
Так, Володь? Мінімум. Це те, щоб вони там могли своє, ну, легалізувати своє перебування. Що вам скажу? За два роки це великий термін. Якщо навіть через два роки найближче вони повернуться, багатьох з нас вони можуть і не застати. Ми залишаємося в країні, де йде війна. Мені би хотілося побажати їм щасливої дороги, щасливого перельоту. По-перше, подякувати вам, що ви звернулись по молитву. Не всі звертаються, якось так інколи зникають непомітно, а ви звернулись, значить, ви маєте повагу до церкви. Хай вас Бог благословить щасливим перельотом. Хай там вас зустрінуть дуже гарно, з любов'ю. Я знаю, що вже з любов'ю до вас Натал, Наталка Дячук піклується, щоб вам квартиру знайти. Наталя, я тобі дуже дякую, ти багатьом помогла, і ми тобі щиро дякуємо. Хай вас там зустрінуть добре, щоб ви мали працю, щоб ваші діти там сподобалось, щоб було щасливо. Ну і прохання, це побажання і прохання, не забувайте церкву свою. По-всякому в нас було, ми працюємо, трудимося. Інколи ми помиляємося, інколи ми неправильно відносимося один до одного. Я прошу вас пробачення, якщо я тебе, Володя, десь скривдив. Якщо десь в процесі нашої роботи не зрозумів тебе і повівся з тобою не дуже добре, як з людиною, яка багато працювала на домі молитви, завгоспом, і десь тебе образив, прошу тебе, вибач. Вибач і ти, Галя. Вибач, Богданко, і ти. Дякую вам за служіння і тобі, Веніамин, ти гарно знімав тут вже фільми, ці відео наші. Хай вас Бог благословить, простіть нас, простіть кожного, хто тут щось зробив не так.
Я прощаю, також прошу пробачення церкви, кого не заобідав. Я не прощав. Приїхав з чистим серцем, нікого не обідав.
Дякую.
Дякую.
Дуже дякую тобі, Володимир. Дуже дякую тобі за це слово. Хай Бог благословить тебе. Очистимо наші серця, щоб, по можливо, ми зустрінемося лише в приході Христа. Особливо і я, знаєте, що не дуже маю такого здоров'я. І тому хай Бог благословить вас. Завтра будемо мати нагоду. Я вас дуже запрошую, дуже запрошую, щоб ви прийшли на обід любові, хоча на трошки, щоб ми з вами стали на фото, помолились ще раз, заспівали пісню, попрощались наші діти.
І хай вас Бог береже. І запрошую на обід любові Уляну Журавель і всіх тих, хто, Василь, тебе дуже запрошую, всіх тих, хто жертвує, хто допомагає пекти випічку, хто пече, адвентистів не грає ролі, адвентисти, баптисти, п'ятдесятники, не, правос... не грає ролі, хто б не був. Якщо ви допомагаєте, ми робимо спільну працю, то, будь ласка, разом з нами побудьте на природі і разом з нами попробуйте тої смачної їжі в цей несмачний для України час. Хай вас благословить всі Господь, ждемо вас на одинадцяту годину. Зараз прошу схилитись церкву до молитви. Господи Боже, Батьку Небесний, дякую Тобі з глибини душі, Господь, за те, що Ти допоміг і мені дожити до цього часу, що я сьогодні не на ліжку хвороби, а в домі молитви. Я дякую Тобі, Боже, з глибини душі своєї. Я дякую Тобі, що можу бачити цей прекрасний день. Я дякую Тобі, що можу бачити братів і сестер. Я дякую Тобі, що маю можливість молитися сьогодні і просити в Тебе благословення для Володі Щербівка, його дружини Галі і для їх діток. В першу чергу прошу Тебе, Господи, за них, тому що з ними закінчив, ними хочу розпочати. Благослови їх дорогу, Господь. Благослови, дай, щоб вони там е, прижились, але не забули Тебе, не забули церкву, в якій виховались, не зрадили Твою правду, Твою істину, не забули, а передавали час від часу привіти, згадували, показували деякі відео, як вони там живуть, щоб ми тішились разом з ними. Тому що інколи ми бачимо, що наші брати і сестри якби зникають з екрану, з радарів наших. І ми, безперечно, не можемо молитись, тому що ми забуваємо про їх навіть існування. Дай, щоб ми цю сім'ю ніколи не забули. І дай, щоб ті, кого ми, Господи, сьогодні так не чуємо привітів, не знаємо, як живуть, Господи, прошу Тебе, дай їм згадати, що вони вихідці з нашої церкви. Прошу Тебе здоров'я і зцілення для Михайла Обідняка, Господь. Це хороший брат наш, який дуже і їздив з нами, і трудиться, і любить Тебе, Господь. І він прийняв Тебе всім своїм серцем. І він ще не є такий старий, він ще може пожити, Господь, і ще може бути корисним для своїх дітей, для своїх внучат, для нашої церкви, для Тебе, Господь, проповіді в служінні там у Заріччі. Я прошу Тебе, благослови його, Господи, зціли його, дай йому повне одужання. Я прошу Тебе за Сашу Засікана, Боже люблячий. Я прошу Тебе, ти знаєш, яке, в якому тяжкому стані цей брат, у нього проблеми в сім'ї. Але не він один, у нашій церкві є ще сім'ї, які мають проблеми. Я не буду сьогодні називати їх по імені, але ти знаєш, тому я прошу Тебе, збережи сім'ї, які сьогодні, Господи, переносять великий, велику кризу. Спаси, дай дружинам мудрості, дай чоловікам мудрості, щоб вони одне одному вступали, щоб вони одне одного любили і прощали, і милували.
Прости, Господь, кожного, хто не так робить, і дай почати, дай можливість почати спочатку все. Благослови також прошу Тебе і свояка Михайла Чопика, Господь. Зціли його, Господи. Він просить, щоб в нього є, я не знаю, яка там за складність тої хвороби, але Ти сам, Господи, вислухай молитву нашу і зціли цю людину, і постав його на ноги, щоб він міг ходити в Твоє зібрання. Я прошу Тебе за донечку Михайла Лазорка і Галі. Господи, я знаю, що їй вже йде на покращення, і тому я прошу Тебе, Господь, дай повне одужання донечці їхній, щоб вона була здорова, сильна, Господь, і щоб вона тішила нас своєю присутністю в домі Твоєму. Благослови всіх наших заробітчан, Господь, благослови хворих з нас і стареньких в нашій церкві, заробітчан і тих, хто далеко живе, Господь, в різних країнах. Дай всім, Господь, своє благословення. Слава Тобі, хай буде за все. Амінь. Дуже щире вітання з Данії від Федоришина Василя, батька Слави. Він щире вітання передає нашій церкві. Від Івана Готи і його сім'ї велике вітання. Від Максима Нестеренка зі Сполучених Штатів Америки велике вітання. Він живе в місті Портленд. Там скоро він одружується, я дуже тішуся, бере дуже таку дівчину-служителя адвентистського. Скоро у нього буде весілля. Я тебе, Максим, вітаю, ми всі тебе вітаємо, що так Бог тебе, і хай Бог далі тебе благословляє. Щире вітання від Михайла Чопика з Праги. Він завжди радісно приймає наших братів і сестер. Всі, багато хто з нас були в нього на обіді, коли ми їхали в Прагу на служіння. Михайло Чопик, пастир церкви в Празі, передає щире вітання. Федорчук Михайло передає щире вітання. Брат Володимир з Харкова і його дружина Наталія. Вони колись з дітками приїжджали до нас, він трошки навіть допомагав там шпаклювати. Цей брат Володя, він адвентист, передає щирі вітання із своєю дружиною. І Оля Ланецька своєю дочкою Світланою передають нашій церкві щирі вітання. А Іван Темчук, це вже буквально свіже, він підвозив нам ці продукти ж від Демченка, він також своєю родиною передає щирі вітання. Дякую за всі вітання.